А давайте почнемо з того, що відбувалося в Маріуполі 9 числа. Що мене дуже вразило, було дуже багато дезінформації. Почали говорити, що там міліція, почали поширювати чутки по місту, що з'явились невідомі люди, які вбивають мирних громадян, що приїхав хтось, хто вбиває мирних громадян, і місто почало бурлити. Що там насправді відбувалося?
Ну, знаєте, <clears throat> весь цей час, протягом 3 тижнів моя група, яка потім була включена в склад батальйону "Азов", знаходилась на Азовському узбережжі. І весь цей час я можу констатувати, що кожного дня, буквально кожного дня, кожної ночі відбувалися провокації. Заходила інформація, яка була неперевіреною. Нас викликали на там допомогу, на підтримку, на перехоплення у різні такі ситуації, які потім, аналізуючи, ми розуміли, що це були засідки, що це була западня.
Тобто ці, якщо вас викликали, то це вас викликали якісь ті люди, мабуть, які в міліції служать, які співпрацювали, чи?
І в міліції, да, але в міліцію йде так званий вброс інформації, да, потім не перевіряється ця інформація. Я можу констатувати, ну, недостатню кваліфікацію, професійну кваліфікацію співробітників міліції, тому що, ну, наприклад, нас закликають там на бойову операцію, там приходить інформація, наприклад, 8 травня, да, майже всю ніч ми її перепровіряли. Про те, що два КАМАЗи з бойовиками прориваються з Донецької області в бік Маріуполя, там треба перехопити там по одній дорозі чи по другій вони будуть їхати. Притому інформація йде з різних джерел, там з одного джерела, другого джерела. Але в жодному разі, ну, ми вже досвідом навчені, да, що не можна отак огульно кидатися там кудись і там висуватися, поки ти не перевірив інформацію.
Це так, як з Автомайданом було, пам'ятаєте, коли хлопців фактично заманили кудись, а потім Беркут і міліція.
Черкаси.
І в Черкасах ще один був випадок. Я мав на увазі тут на Печерську, потім в Черкасах.
Так. Ну, це вже, знаєте, такий бойовий досвід Майдану, який навчив дуже ретельно ставитись до любої інформації, перепевіряти її з різних джерел. І, власне, от 8 травня, ніч, це вже закінчилось там вночі 9 травня, з'ясувалося, що немає ніяких КАМАЗів. Да, ніхто не висувається, що це інформація там триденної давнини, що да, дійсно був прорив кордону в Луганській області. От, проте ніхто не перетинав кордон Донецької області, і ті люди, які на цих КАМАЗах проїхали з Луганської області, частина з них була затримана, це чеченської національності громадяни, частина з них була затримана там десь у Вінницькій області з великою сумою коштів.